Після того, як ми пофарбували нашу заготовочку, ми беремо серветку з тим малюнком, який нам подобається. Розкладаємо її, і нам треба його прикласти для того, щоб обвести по контуру і вирізати із серветки такі ось заготовочки по розміру нашого чайничка. Так само слідкуйте, щоб малюнок серветки у вас розміщався так само, як заплановано. Якщо я хочу, щоб лимончики дивилися вниз, от як от на цьому зразочку, мені треба бути уважною і вирізати відповідно, щоб ми розміщалися і лимончики також тут дивилися вниз. Перевертаю і прикладаю так, як мені подобається. Все залежить від того малюнку, який у вас на серветці. Тепер обводжу по контуру. Якщо у вас зберігся шаблончик, який ви вирізали, то для цього етапу можна використовувати наш шаблон. Так, тепер, якщо візерунок дозволяє, щоб простіше було вирізати, можна серветку скласти вдвоє і вирізати по контуру. Або ще другий раз обвести, але слідкуйте про положення вашого малюнка. І обережно по контуру, краще навіть трішки відступати вбік від лінії, щоб не менше вирізати, краще вирізати трішки більше. Я вирізаю одразу дві деталі. Для того, щоб вирізати по центру, складаю вдвоє і роблю надріз невеличкий. Тепер в цей отвір заправляємо ножиці і вирізаємо по контуру. Так, ось в мене вирізані дві деталі чайничка. Тепер я маю відокремити ось ці білі шари серветки. На упаковці на серветках часто пишуть кількість шарів. Бувають двошарові, трьохшарові. Це залежить, от скільки ми маємо відокремити.
На цьому етапі треба бути дуже обережним, щоб не пошкодити ось такий тоненький шар серветки. Мої серветки двошарові, тому в мене тільки один білий шар. Якщо у вас написано, що серветка трьохшарова, то ось таких от біленьких шарів у вас буде два, і їх два потрібно прибрати. Чому ми їх прибираємо? Вони нам створюють непотрібну товщину нашого декору, і за цього він буде деформуватися, збиратися в такі як складочки, і у вас буде не рівна поверхня, а дуже-дуже хвиляста. І ось цей верхній шар з малюнком ми будемо використовувати для декору. Ось такий він тоненький. З другою серветкою треба зробити те ж саме. Тепер підготуємо клей, той, який ми будемо використовувати для приклеювання цієї серветки. Є спеціальні клеї, лаки для декупажу, але вони по собівартості йдуть доволі дорогі. Можна зробити просту альтернативу. Я беру трішки води, звичайна вода в стаканчик, і клей П В А в цю воду занурюю. Співвідношення води та клею один до одного. Тобто той об'єм, скільки ви берете водички, стільки ви візуально берете клею П В А. І далі чистим, м'яким пензликом ми розмішуємо клей з водою, щоб суміш ця стала однорідною. Спочатку робіть невеличкий об'єм клею, щоб вам от вистачило тільки на цю заготовочку. Його немає сенсу зберігати, щоб не псувався розчин і ви не зіпсували велику кількість П В А. Тому трішки води, трішки клею змішали між собою, щоб у нас така от рідкий такий клей вийшов. Якщо ви користувалися цим пензликом для фарбування, його треба перед використанням, перед приклеюванням дуже добре вимити. Інакше фарба, яка залишилась на пензлику, пофарбує вам ось цей розчин. І цей розчин буде кольоровим і трішки деформуються відтінки на нашій серветці. Розмішала і використовую ось тут в мене, наприклад, газетка, а для приклеювання покладіть на стіл листочок непотрібний або щось застеліть його, щоб не забруднити сам стіл. Тепер беру нашу заготовочку і прикладаю вирізану серветку рівномірно.
Під час роботи серветка вона трішки якби збільшиться, розтягнеться, тому це треба враховувати при роботі, не вирізати надто великі деталі. Беру пензлик і набираю на нього клей з водою. Від центру до країв рухаюсь, тобто ось від центру і до краю. Плавними рухами, сильно я на пензлик не тисну. І надто багато на одному місці рухатися пензликом не можна, це збільшує шанси, що наша серветка порветься. Далі, ось в мене вже вона стала, в мене вже пензлик став більш таким сухим. Я знову набираю розчин клею і іншу частинку також від центру до країв плавними рухами. Знову зволожила пензлик і, рухаючи плавно, приклеюю серветку. Ваш пензлик завжди має бути такий доволі вологий від розчину води з клеєм. І від центру до країв. Якщо у вас десь утворилися складочки, ви вологим пензликом промазуєте і трішки їх якби приминаєте, витягуєте. Ось цим рухом від центру до країв ми якби ще повітря з-під серветки прибираємо для того, щоб воно рівномірно приклеювалось. Тепер, якщо подивитися от з цього боку, в нас серветка трішки більшого розміру від чайничка. Це зроблено для того, щоб ми ось ці бокові краєчки також закрили. Для цього от в таких от місцях згину я можу серветку трішки надрізати. Але також робимо це дуже і дуже обережно.
Ми ці надрізи робимо для того, щоб по округлим формам серветка краще на краї загиналася. Їй так буде простіше і по краям по контуру не буде непотрібних складок. Так, знову тримаючись, ось я пензликом загинаю краї нашої серветки. Трішки можна допомогти пальчиком, але рухи ваші всі мають бути ніжними та плавними для того, щоб не порвати нашу серветку. Змочила серветкою, тепер трішечки пальчиком, але дуже-дуже обережно та охайно я притискаю краї серветки.
З усіх боків підрівняли. Так само, якщо якісь ну, дуже великі складочки, ми змочуємо і трішки можна її притиснути пальчиком, але пальчик має рухатися по вологій поверхні. Інакше ви його просто порвете і зіпсуєте весь декор. Ось. Тепер, коли ця сторона повністю просохне, ми таким самим чином задекоруємо і цю бокову сторону. Всередині і по цьому контуру тут вже на ваш смак. Сюди також можна приклеїти по всім сторонам, прям приклеїти серветку, або зупинитися на варіанті, коли одна і друга половинка приклеєна. Можна ще зробити декор по контуру якимось а, стрічкою приклеїти, якісь помпончики, штучні квіти ще приклеїти. Тут вже можна додати вашу фантазію, все, що у вас зараз із декору є. Але такий ось варіант просто задекорувати в техніці декупаж дві сторони, і цей виріб, створений вашими руками, буде невід'ємною частиною вашого інтер'єру та декору, буде чудово доповнювати та прикрашати.